Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина. На огляді у нас БУЛАТ Т Ю двісті сорок чотири з примусовою гідравлікою, з КМовським двигуном, К М триста вісімдесят п'ять. Бокова куліса чотири плюс один, рівна підлога, коврик. Такий. Сідушка у нас регулюється, блокіровочка. Тут одинадцять і два на двадцять чотири задні колеса, противаги задніх коліс присутні, противаги спереді є. Дві пари гідровиходів на навіску. От. Навіска така усилена, задня частина зашита. Ну, такий тракторець на Андрушовку підготовлений. Приїдуть хлопці. Вони в нас брали вже два трактори, три трактори вже брали. І приїдуть, будуть забирати свій тракторець, також тестувати, передивлятися. Трактор підготовлений повністю, попрямує до своїх власників в Андрушівський район. Всім гарного дня, дякую.